Давно те минуло, як мала дитина, сирота в ряднині, я колись блукав, без свити, без хліба, по тій Україні, де Залізняк, Гонта свяченим гуляв. Давно те минуло, як тими шляхами, де йшли гайдамаки малими ногами, ходив я та плакав, та людей шукав, щоб добру навчили. Я тепер згадав, згадав, та й жаль стало, що лихо минуло. Молодеє лихо, якби те вернулось, проміняв би долю, що маю тепер. Згадаю те лихо, степи ті безкраї, і батька, і діда старого згадаю. Дідусь ще гуляє, а батько вже вмер. Бувало, в неділю, закривши мінею, по черці з сусідом випивши тієї, батько діда просить, щоб той розказав про Коліївщину, як колись бувало, як Залізняк Гонта ляхів покарав. Столітні очі, як зорі, сіяли, а слово за словом сміялось, лилось, як ляхи конали, як сміла горіла, сусіди от страху, от жалю німіли. І мені малому не раз довелось за титаря плакать, і ніхто не бачив, що мала дитина у куточку плаче. Спасибі, дідусю, що ти заховав в голові столітній ту славу козачу, я її онукам тепер розказав.